До вас одне прохання. Ми дали подання на встановлення 10 гучномовців по місту Житомиру, котрі будуть о 9 годині нагадувати житомирянам, що в нас іде війна з 2014 року. У нас є от подання, яке ми давали, писали на вас. Ми написали, скільки пройшло вже, Тетяна Батьківна?
Ми написали звернення щодо встановлення гучномовців.
І там точки стоять.
20.09. У мене звернення не отримано відповіді.
Да.
Ні дій, ні відповіді.
Вивчається питання, сума там немаленька. Одна сума була 800 тисяч, якщо я не помиляюсь, інша 400 тисяч. І питання, куди краще спрямувати ці кошти, ви самі розумієте, буду дуже щира і відверта, 5-10 листів від частин, від бригад щоденно реєструється в нашій канцелярії. Скажіть, будь ласка, якщо на всіх рівнях відпрацьоване питання в закладах освіти, в комунальних закладах, міська рада, обласна військова адміністрація, вони проводять вшанування наших героїв в 9 годин. Але зараз, поки обмежений бюджет, цих грошей немає. Але, може, будуть надходження і буде можливість, може, це буде і в 25-му році, будемо дивитися і вивчати це питання.